Андрій Харук, військовий експерт, професор кафедри Академії сухопутних військ. Пане Андрію, вітаємо вас. Пане Андрію.
Мене чути?
Та, вас чути. Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Андрію, я би хотіла з вами поговорити про авіацію і про далекобійні ракети, адже саме про це говорить президент Зеленський на цьому тижні. Він по відеозв'язку спілкувався на саміті ЄС і сказав про те, що, на жаль, зволікання з постачанням Україні зброї, насамперед далекобійної, не дає змогу відкинути окупантів. Вам слово.
Тут наш верховний головнокомандувач цілком правий, бо ми зараз відчуваємо нестачу двох основних компонентів. Це далекосяжна зброя свого роду довга рука, яка би дозволила би уражати цілі в глибині території, зайнятої противником. Завдяки хаймарсам рубіж розташування їхніх логістичних вузлів відсунутий на 80-90 кілометрів від фронту, але завдяки надходженню більш далекобійних ракет, тих же самих атакмсів, наприклад, чи ракет повітряного базування типу Storm Shadow, і цей рубіж вдалося відсунути ще далі, що безумовно позначилося б на ефективності ведення бойових дій. Крім того, використання таких далекобійних засобів дозволило б теоретично і навіть практично уражати позиції стартові, ну, скажімо, тих же самих іскандерів, так, які докучають мирним мешканцям українських міст і, відповідно, завдають збитків нашій інфраструктурі. Що стосується авіації, то питання постачання сучасних літаків-винищувачів багатоцільових не те, що назріло, але вже і перезріло. Звичайно, ми дуже цінуємо рішення урядів Словаччини і Польщі про передачу винищувачів МіГ-29, але це аж ніяк не якісне посилення наших повітряних сил, це тільки компенсація тих втрат, які упродовж року повномасштабного, від початку повномасштабного вторгнення зазнала наша бойова авіація. До того ж, ну, це не секрет, що ті ж самі МіГ-29, які передаються Словаччиною і Польщею, вони за своїми тактико-технічними параметрами поступаються найновішим російським винищувачам Су-30, Су-35 і, відповідно, протистояти в повітряному бою складно. А наявність сучасних винищувачів, хочу підкреслити, це не тільки потенційна можливість забезпечення нашого наступу, ну чи контрнаступу, це вже питання формулювання, але і питання посилення нашої протиповітряної оборони, бо закрити усю територію України з зенітними ракетними комплексами фізично не вдасться. Для цього потрібно, ну, просто стільки зенітних ракетних комплексів, яких в світі, ну, немає стільки. Так? От, відповідно, авіація в цьому відношенні, сучасні винищувачі, вона здатна виконувати функції мобільного засобу, перехоплюючи ті ж самі крилаті ракети на напрямках їхнього прориву через протиповітряну оборону, закриваючи оці проміжки між стаціонарними зенітними ракетними комплексами наземними. Тобто це, підкреслю ще раз, питання не тільки успішного наступу, але й ефективної оборони.
Пане Андрію, снаряди. Генсек НАТО Єнс Столтенберг сказав про те, що насправді різниця використання снарядів Україною та Росією велика. Росіяни використовують на добу 20 тисяч снарядів. Ми, Збройні сили України, від 4 до 7 тисяч. Нам потрібні снаряди, про снарядний голод говорять Збройні сили України. Так, Європа пообіцяла протягом 12 місяців передати нам 1 мільйон снарядів, але цього недостатньо. Це буде фактично 4 тисячі снарядів на добу, а росіяни 20 тисяч вистрілюють. Вам слово.
Бачите, тут потрібно враховувати іще і той чинник, що завдяки наявності сучасних артилерійських систем західного взірця, яких, ну, не так багато, але є досить значна кількість, ті ж самі М777, Цезарі, Краби, Панцергаубиці 2000 і інші. І завдяки наявності досконалої системи управління артилерійським вогнем Кропива із зав'язкою безпілотників і так далі, наші збройні сили потребують, ну, скажімо так, суттєво менше снарядів на ураження типової цілі, ніж це витрачають росіяни. Тобто прирівнювати ось цю витрату один до одного нам, ну, не випадає, бо, ну, скажімо так, ті цілі, які росіяни уражають 20 снарядами, наші збройні сили можуть 3-5 уразити. Це, ну, так, приблизно кажучи, це не точна пропорція, але приблизно такий порядок. Ну, а плюс до цього, ну та що робити? Треба шукати джерела постачання артилерійських снарядів поза Євросоюзом, поза Європою, можливо, навіть поза Сполученими Штатами. Ми от бачили вже там пакистанські боєприпаси успішно використовують наші збройні сили. Так, є, ну, скажімо так, Республіка Корея, яка, ну, поки що не надто активно допомагає в цьому сенсі, але теж це потенційний резерв. Та і деякі інші країни, які мають достатньо розвинуту військову промисловість, яка не постраждала від оцієї хвилі західноєвропейського пацифізму в 90-х роках і на початку 2000-х, коли виробничі потужності військової промисловості суттєво скоротилися.
Так. Пане Андрію, та уточнення: 1 мільйон снарядів на 12 місяців – це 2777 снарядів на добу. Абсолютно непорівнянно з 20 тисячами окупантів. Дякуємо вам дуже. Андрій Харук, військовий експерт, професор кафедри Академії сухопутних військ.
Дякую.
Дякуємо.